Всім привіт! Ви на каналі SpeedCubes, і сьогодні я буду робити розпаковку та огляд на подарунок від мого найкращого друга та адміну цього каналу Олексія Мусіна. Велика подяка йому за подарунок, ну а ми переходимо до розпаковки. Тут ми маємо Sqr-1, Mixup Skewb 3 та смазка від Z-Lube. Думаю, розпакуємо спочатку Sqr. Тут у нас в комплекті Sqr сам. Ось тут в нас що? Що тут? Зараз подивимось. О, тут у нас чорні кришечки, на які можна буде замінити потім жовті, і викрутка. Добре, давайте перейдемо до куба. Дуже прикольно крутиться. Мені дуже подобається. Дуже швидкий. Це саме той сквар, який я хотів, щоб він такий швидкий був. Мені здається, йому трохи не вистачає змащення, тому, можливо, потім я додам. Добре, давайте одну збірочку зробимо.
Я не дуже гарно сквер збираю, але мені це і сподобається дуже. В цілому мені дуже подобається цей сквайр. Це дуже гарна головоломка. Всім рекомендую цей сквайр. Теж спробувати. Добре, наступний куб у нас Skewb Mixup версія третя. Це Skewb, але він ще може робити ось такі рухи. От цього центра. Ось так на 90 градусів. Точніше на 60, на 120 і на 180. Так. Крутиться. О. Цього не повинно статися. Що це було? Крутиться він не дуже гарно, але як головоломка це дуже гарний куб. Дуже складний, дуже цікавий. Я не буду його розбирати, тому що я буду дуже довго збирати зараз. Тому я це зроблю пізніше. Але те, що він може ось так робити, це дуже гарно. Мені дуже подобається це. Ну, смазка у нас. Давайте спробуємо. На сквайрі. О. Так. Як тут краще? Ось так, я думаю. Один. Два.
У. Цього не повинно було статися. Чорт. Все добре. Мені дуже подобається, як цей сквар крутиться. Зі смазкою він ще швидше крутиться. <clears throat> Мені потрібно трохи звикнути до цієї головоломки, тому що <clears throat> він дуже швидкий, але він може тут задівати елементи, і це не дуже гарно. Але я думаю, я звикну. Це була розпаковка подарунку від мого друга, і тому всім гарного дня. І всім до наступних зустрічей.